Вітаю вас, діти! Давайте розглянемо з вами методи розв'язання окремих видів рівнянь. Зверніть увагу на перше рівняння. п'ять ікс плюс вісім сьомих дорівнює три мінус два ікс шостих. Ви бачите, що це рівняння має вигляд пропорції. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. При вивченні пропорції ми з вами розглядали основну властивість, яка полягає в тому, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Саме цією властивістю ми зараз і скористаємося. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І так, шість помножити на п'ять ікс плюс вісім буде дорівнювати сім помножити на три мінус два ікс. Розкриємо з вами дужки. Згадуйте, як ми розподіляли валізки, вагончики. Це буде тридцять ікс плюс сорок вісім. Кожний компонент в дужках помножили на значення шість. Тепер двадцять один мінус чотирнадцять ікс. Нагадаю, що вліво ми переносимо всі значення, які містять невідому величину, а вправо всі ті, які не містять невідому величину, тобто відомі значення. Але не забувайте, коли ми переносимо доданки з однієї сторони в іншу, їх знак змінюється на протилежний. Справа залишилося тридцять ікс, перестрибує сюди мінус чотирнадцять ікс, але уже у вигляді плюс чотирнадцять. І так, мінус чотирнадцять перестрибнуло через знак рівності. Справа залишилося значення двадцять один і перестрибує сюди мінус сорок вісім. Зводимо подібні доданки. сорок чотири ікс дорівнює двадцять сім. Ділимо обидві частини рівняння на сорок чотири, тобто те значення, яке нам заважає перед іксом.
двадцять сім на сорок чотири не ділиться націло і не може бути записано у віді, у вигляді скінченного десяткового дробу, тому знак ділення замінюємо на риску дробу двадцять сім сорок чотири. Розглянемо друге рівняння. Х п'ятнадцятих мінус сім десятих дорівнює х шостих. Ви бачите, що це рівняння вже не схоже на пропорцію. Тому ми з вами бачимо, що тут присутні дроби з різними знаменниками. Давайте знайдемо спільний знаменник для знаменників п'ятнадцять, десять та шість. Це буде число тридцять. Помножимо обидві частини рівняння на значення тридцять. тридцять, я б радила вам множити не на тридцять, а на тридцять перших, щоб вам було зручніше виконувати дії. тридцять перших помножити на х п'ятнадцятих мінус тридцять перших помножити на сім десятих дорівнює тридцять перших помножити на х шостих. Скоротимо тридцять та п'ятнадцять, тридцять та десять і тридцять та шість. Залишається у нас від першого добутку залишається два ікс, від другого добутку залишається двадцять один і від третього добутку залишається п'ять ікс. Невідомі переносимо вліво, а відомі вправо. два ікс у нас залишається зліва, сюди перестрибує мінус п'ять ікс з протилежним знаком, а двадцять один перестрибує вправо з протилежним знаком. Зводимо подібні доданки, ділимо обидві частини рівняння на значення, яке заважає нам перед іксом, на мінус три. Х дорівнює двадцять один поділити на мінус три, це буде мінус сім. Зверніть увагу, що рівняння дуже схожі за зовнішнім виглядом, але розв'язуються трішечки по-різному. А наступне завдання, яке ми розглянемо, це треба буде скласти рівняння, а тільки потім його розв'язати, скласти за умови.
І так, нам, у нас відомо, що значення виразу одного на дві цілих шість десятих більше за значення виразу іншого. Згадайте, будь ласка, для того, щоб визначити, наскільки одне число більше за інше, треба від більшої величини відняти меншу. Наприклад, якщо я знаю, що у мене на десять гривень більше, аніж у мого сусіда, як знайшли ці десять гривень? Від моїх грошей відняли гроші сусіда. І так, від більшої величини відняли меншої. Цей принцип ми будемо використовувати при складанні рівнянь. Дивіться, якщо ви побачите, що у вас в умові використовується залежність на, бачите, на дві цілих шість десятих, тоді ми можемо складати рівняння за одним із правил. Або зліва пишете більшу величину, вона буде дорівнювати менша величина плюс число, або більша величина мінус менша величина дорівнює число. Давайте прочитаємо умову. І так, з числом ми розібралися на дві цілих шість десятих. Тобто це і буде число, про яке, мова про яке йде в задачі. Далі, яка ж величина більше? Дивіться, сказано, що значення першого виразу на дві цілих шість десятих більше. Тому над першим виразом ми напишемо більша величина. Тоді над другим менша величина. Скористаємося першим правилом. Більша величина дорівнює менша величина плюс число. І так, мінус три, в дужечках дві цілих одна десята х мінус чотири, мінус одна ціла шість десятих. Дивіться, ми виявили, що це більша величина. Цей вираз є більшою величиною, а другий вираз є меншою величиною. Дорівнює, переписуємо меншу величину і додаємо число дві цілих шість десятих. Давайте ще раз виділимо, щоб вам було зрозуміліше. Це більша величина, це менша величина, а це число. Ну що, розкриємо дужки і зведемо подібні доданки.
Мінус шість цілих три десятих х плюс дванадцять мінус одна ціла шість десятих дорівнює. Не забувайте, коли розкривали дужки, знак мінус міняє значення а, виразу. одна ціла дві десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Це буде у нас дванадцять множимо на п'ять – шістдесят, і відокремлюємо два знаки. нуль цілих шість десятих мінус шість х плюс дві цілих шість десятих. Невідомі переносимо в одну сторону, відомі в іншу. Мінус шість цілих три десятих плюс шість х дорівнює. Справа залишилося нуль цілих шість десятих плюс дві цілих шість десятих мінус дванадцять і плюс одна ціла шість десятих. Зліва залишається значення мінус нуль цілих три десятих х. Додамо додатні значення. Це у нас буде три цілих дві десятих, чотири цілих вісім десятих і залишається у нас мінус сім цілих дві десятих. Ділимо обидві частини рівняння на мінус нуль цілих три десятих, на те число, яке заважає перед іксом. Не забувайте, що при діленні на десятковий дріб треба зробити все для того, щоб ми ділили на ціле число. Тобто ми будемо ділити сімдесят два на три і отримаємо х дорівнює двадцять чотири. Якщо б у нас був запис, що вираз три х мінус сім на дванадцять менше за вираз два х мінус дев'ятнадцять, визначаємо більший вираз, визначаємо менший вираз та число, мова про яке йде в задачі. Сказано, що перший вираз на дванадцять менше, тобто більшим виразом буде два х мінус дев'ятнадцять, це більший вираз. Тоді три х мінус сім – це буде менший вираз. І число, про яке йде мова в нашій формулі. Давайте я виділю менший вираз та число дванадцять. І так, за першим правилом складаємо рівняння. Більший вираз – це два ікс мінус дев'ятнадцять дорівнює менший вираз – це три ікс мінус сім і плюс число дванадцять. І так, більший вираз, менший вираз і плюс число. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!